Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Керуючу справами виконкому Херсонської міської ради Тетяну Турчину звільнили з посади. 19 вересня стало її останнім робочим днем. Причини звільнення Турчиною не уточнюються. На посаду керуючої справами виконкому Херсонської міської ради вона була призначена у березні 2023 року. Цікаво, що ще в липні 2025 року Турчину вивели із складу гуманітарного штабу при Херсонській ОВА, ймовірно, через втрату довіри. У минулому Турчина була помічницею мера Херсона Ігоря Колихаєва. У його команду її привів покійний заступник міського голови Анатолій Хоменко. Також вона очолювала ТОВ «Південьпромресурс», яке займалося виробництвом бетонних розчинів та оптовою торгівлею будівельними матеріалами. Свого часу Тетяна Турчина уже органічно влилася в команду Колихаєва, невдовзі ставши його помічницею. У команді ж колишнього начальника ХМВА Романа Мрочка вона була ледь не самою наближеною до керівництва та формувала мало не передвиборчий штаб для нього. За словами наших джерел з МВА, Турчина контролює поховальний бізнес у Херсоні, а її ставлеником є директор КП «Ритуальна служба міста Херсона» Сергій Чорний. Свій інтерес, подейкують, в цьому бізнесі має й начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Йдемо далі. Дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя ухвалила рішення застосувати до судді Дмитра Арчакова дисциплінарне стягнення у вигляді попередження. Причиною стали його дії у резонансній справі про викрадення техніки та врожаю підприємства «УКАН» у 2022 році. Так, обвинувачений співпрацював з росіянами і брав участь у розграбуванні бази підприємства. Після того, як директор УКАН повідомив правоохоронцям про спробу продати викрадену продукцію, у підозрюваного Івана Ярмолюка вдома провели обшук, під час якого знайшли і вилучили викрадені гірчицю, пшеницю та техніку. Проте суддя Арчаков приймав сумнівні рішення на користь обвинуваченого. Він без пояснень зменшив розмір застави у 12 разів, а пізніше змінив запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Через це апеляційний суд не мав змоги переглянути рішення. Також суддя обговорював свої рішення з учасниками процесу, що свідчить про Неупередженість. Раніше адвокати та прокурори неодноразово подавали клопотання про вивід судді, але вони не задовольнялися. Ці дії викликали недовіру до неупередженості судді, тому його вивід задовільнила суддя Людмила Валігурська. Тепер перейдемо до новин про відновлення Херсонщини. Херсонська область отримає 13,1 мільйони гривень від держави на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих будинків і гуртожитків, а також на переобладнання нежитлових приміщень у житло тимчасового проживання. Загалом уряд виділив 1 мільярд гривень для відновлення житла по всіх областях України. Варто зазначити, що на правобережній частині Херсонщини внаслідок російських обстрілів пошкоджено або зруйновано майже 33 тисячі приватних будинків та 1,5 тисячі багатоквартирних будинків, багато з яких постраждали неодноразово. Йдемо далі. 15 вересня поліцейські затримали двох херсонців 32 та 29 років, які мародерили в мікрорайоні Корабел. Чоловіки вночі проникали до квартир на перших поверхах, викрадали цінні речі, після чого відчиняли вхідні двері зсередини, виходили у під'їзд і потрапляли до сусідніх помешкань. Вони обирали квартири з легкодоступними дверима, які можна було швидко відкрити за допомогою інструментів. Правоохоронці кажуть, що після авіаударів російських військ по мосту, який з'єднував мікрорайон із центром Херсона, там було оголошено евакуацію, тож більшість мешканців залишили свої домівки, чим і скористалися мародери. За словами місцевих жителів, мародерство на острові стало масовим. Люди розповідають, що грабують цілі під'їзди. Через це мешканці повертаються на острів, аби захистити свої домівки та квартири сусідів. Йдемо далі. З 18 вересня начальницею управління освіти Херсонської міської ради є Наталія Біль. Вона з 12-го року очолювала Херсонську школу номер 14, а у 19-му році стала директоркою школи номер 55. У 15-му році балотувалася до Херсонської міської ради від партії «Відродження», а у травні 21-го брала участь у конкурсі на посаду начальника управління освіти. Після початку повномасштабного вторгнення виїхала з тимчасово окупованого Херсону. І відомо, що 2 серпня 2022 року російські військові проводили обшук у її будинку. До Наталії Біль управління освіти очолювала Наталія Журженка. Вона багато років працювала в управлінні освіти Херсона, а влітку 2021 року за конкурсом стала начальницею. Перед цим Ігор Колихаєв звільнив її попередника Юрія Ніконова, який у 2020 році допомагав йому на виборах. Розмін Ніконова на Журженко відбувся як один з етапів боротьби за Бюджетні кошти між старими постачальниками продуктів та новими, яких привели люди Колихаєва. Як казали тоді джерела моста, Наталія Журженко погодилася підписувати будь-які документи, які їй приносили б від гуманітарного заступника Сергія Циганка. Після її призначення люди Колихаєва захопили ринок харчування в школах та постачання продуктів. Але почати нормально працювати так і не змогли через слабкі когнітивні та організаторські здібності бізнесменів, яких призначали переможцями тендерів. У 23-му році Журженко потрапила у скандал із купівлею дороговартісної автівки, на якій вона збиралася возити бойлери. У листопаді 23-го року колишній начальник ХМВА Мрочко змушував херсонських вчителів піарити його телеграм-канал. А Журженко була авторкою повідомлення, які пересилали у чати вчителі. Попри все, у 24-му році президент Володимир Зеленський присвоїв їй звання «Заслужений працівник освіти України». І до новин на лівобережжі Херсонщини. Цього тижня президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся із очільником окупаційної адміністрації Херсонщини Володимиром Сальдо. Вони обговорювали так звані плани розвитку тимчасово окупованої частини області. Сальдо заявив, що окупаційна влада готова віддати Білорусі частину узбережжя для санаторіїв і відновлення системи відпочинку та санітарно-курортного лікування. Лукашенко із свого боку заявив, що Мінськ готовий закуповувати овочі з лівобережної частини області, яка нині під контролем РФ. Також він сказав, що Білорусь може постачати техніку на лівобережжя Херсонщини, відкривати там сервісні центри для її обслуговування, а також допомагати у сфері будівництва і сільського господарства. Міністерство закордонних справ України різко засудило цю зустріч. У відомстві наголосили, що будь-які домовленості з окупаційними адміністраціями не мають жодної юридичної сили й порушують міжнародне право. Також у МЗС підкреслили, що такі дії неминуче матимуть для Білорусі серйозні наслідки, зокрема посилення міжнародної ізоляції та санкційного тиску. Попри відкриту підтримку Росії та співпрацю з її окупаційною владою, Олександр Лукашенко досі не перебуває під санкціями РНБО. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами та додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал і залиште свій коментар. До зустрічі у наступних випусках.